Зігрій український фронт. Кропивницькі волонтери оголосили збір на спальники для військових. Зібрати планують щонайменше 1 мільйон гривень. Мішки відшивають на одному з кропивницьких швейних виробництв, де розробили власну вдосконалену модель для фронту. Що в них особливого і скільки одиниць вже відшили, Юлія Бабак розкаже.
Спальник має бути легким й невеликим. Це перша умова, про яку потурбувалися кропивницькі волонтери, коли розробляли власну модель для фронту.
Спальник обладнаний компресійним мішком, що дозволяє зменшити його раза в два.
Наступна перевага – утеплювач.
Ставлять зазвичай це синтапон. І цього утеплювача мені не хотілося. Дізналася, що в нас Україна виробляє такий утеплювач, як Холософт. Почитала про його характеристики, зрозуміла, що цей утеплювач ідеально просто підійде для цих спальників. Ми замовили цей утеплювач, відшили перший зразок, показали його Дмитру.
Порахували собівартість 2000 гривень і запустили виробництво. За 2 місяці вдалося назбирати на 150 спальних мішків.
Ми зібрали близько 300 тисяч гривень.
Найбільше Марія і Дмитро чекали перших відгуків від бійців.
Ночевали в хате, вообще не отопленной. Теплый спальник, большое спасибо.
Оце наївся консерв, заліз у новий спальник і спить. Йому щоб нам херачать.
В спальник одразу вшита подушка, середина оздоблена флісом.
В нього можна легко перевернути цей бігунок і розстібнути з внутрішнього боку.
В мішок влізе боєць будь-якої статури, демонструє Дмитро. Його зріст 1,95 м.
Спальник розрахований на мінус 30 градусів. Подушечка, вона дозволяє спертися, да, на холодну землю і тим самим не застудити нашу шию.
А ще всередині для бійця є сюрприз. Від кожного, хто задонатив повну вартість спальника, на внутрішній кишені наносять послання.
Тому прийшла така ідея. Бачить, що тут написано від пенсіонерки з Кропивницького Наталії, наприклад. Читає ці побажання, і йому тепліше в першу чергу тут всередині. А вже спальник допомагає зігрітися тілу самому.
В самій кишені для кожного бійця чекає малюнок і лист від кропивницьких школярів. Акція «Зігрій український фронт» у Кропивницькому триватиме до кінця зими. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.